Отже, опис кімнати. Наприклад, ось цієї. Давайте подумаємо, які інструменти нам для цього знадобляться і взагалі які фішечки можна застосувати. Давайте по порядку. Перше. Ну, оскільки ми будемо так чи інакше давати фото, ну, давати локацію, тобто місце знаходження речей, то нам точно знадобляться, ну, різні слова, ну, умовно назвемо їх координатами, типу над, під. Ну, ось вони тут всі, в принципі, перераховані. Далі, нам знадобиться оця от табличка з артиклями, звичайно. Давайте одразу. Е, будь-яке з цих, ну, це прийменники, да? Е, будь-який з них він може керувати як акузативом, так і дативом. Якщо ви хочете розказати про те, де знаходиться, стоїть, лежить ця річ, то це датив. Де датив. Якщо це питання стосовно того, куди я хочу поставити, покласти, ну, якщо що, давайте цей варіант теж розглянемо. Це буде акузатив. Це працює приблизно так. Ну, наприклад, давайте подивимось, які взагалі речі тут є. Знову ж таки, ну так, оцінити треба на перший погляд, тим паче, якщо ви готуєте вашу якусь розповідь, чи письмову, чи усну, ну, у вас є змога подивитися і пересвідчитися. Наприклад, у нас є Teppich. Так. У нас є Schrank. У нас є Bett. Одразу таки я підписую їх кольорами певними, ну, не просто так. Далі, у нас є, давайте Schreibtisch, ну, давайте коротко назву його Tisch. Ну і знову ж таки, от ми йдемо і шукаємо там Lampe. Е, що там ще? Ну от нічого більше нема. Ну і ще одна Lampe отут на стіні. Ну і от, наприклад, давайте зупинимось на цьому. Можна, звичайно, сказати і про крісло, і про штори, і про комодик оцей маленький, і, і про, не знаю, хто це, кіт, мабуть, і про кіта можна сказати, і так далі. Ну, давайте не будемо все зараз писати. Ну і от, будь ласка, які є варіанти? Давайте скажемо, що килим лежить на полу. Знову ж таки, підлога. Теж нам цікаво, як буде, якщо, наприклад, для цього речення. Всі ці слова знаходяться, перевіряються і так далі. От, наприклад, я не впевнений насчет слова Teppich. Щось мені смущає в ньому. Може, там одна буква П. Зараз перевірю і виправлю себе. Бо щось я не в формі, ніби. Перевірив. Все правильно. Так, ну, завжди перевіряйте себе, якщо є сумніви. От я перевірив, навіть на відео, навіть от з вами. Хоча, типу, це не солідно. Хоча не знаю, що в цьому страшного. Ну, розумію, навпаки, як на мене це природньо і адекватно. Коротше, значить, der Teppich. Ну, или давайте. Да, поетапно.
Der Teppich liegt auf den. От. Ну і от ми дійшли по поводу liegt, теж зараз надам вам варіанти, які там є. Е, він лежить на підлозі. Ну, з приводу оцих от речей, значить, über – це над, unter – це під, vor – це перед. Ну, тобто, ну, перед чимось поставлений, наприклад, перед вікном, перед телевізором. Zwischen – це поміж, an, ну тут є два моменти. Перший варіант an – це коли щось, от бачите, як збоку на стіні, наприклад, висить. Ну, до речі, на стелі теж, ну там, наприклад, лампа. Тобто це на вертикальній поверхні. Другий варіант, що може означати an? An – це прям при. Ну, наприклад, от, або у. Наприклад, от стіл, він стоїть у вікна. Не десь там поруч з вікном, а от іменно вплотную. Тобто це передбачає якийсь от нібито безпосередній майже контакт. Тобто це має бути не просто поруч, це має бути прям впритик стояти до цього. Ну от, да. Далі, auf. Це якраз те, що нам треба буде для нашого килима. Він лежить на горизонтальній поверхні, на підлозі. Давайте напишемо це auf. Далі, hinter, ну це за чимось, поза чогось. Neben це, ну от порівняйте, як виглядає an, як виглядає neben. Тобто neben це поруч, ну але, але не настільки. Тобто десь в районі вікна стоїть стіл. Оце буде neben. Якщо він прям біля вікна, прямо у вікна, оце буде an. І in, ну, всередині, в принципі, ви з англійської мови, я думаю, знаєте це слово. Ну, от опять, ми про що розповідаємо? Der Teppich liegt. Е, він де лежить, чи ми кудись його кладемо? Ні, ми просто даємо локацію. Ну і от, коли все в кімнаті статичне, ви будете користуватися датівом. Ну, якщо у вас пуста кімната, і типу я кладу килим на, на підлогу, я ставлю шафу до стіни, ну там уже буде акузатив, тому що ми будемо розповідати, куди ми розставляємо ці речі. От der Teppich liegt auf, ну і от der Fußboden, це підлога. Ну, відповідно, підемо маскуліна, датів, auf dem Fußboden. Ось. Отакий принцип роботи. Кромі того, що речі лежать. Давайте приклад зітремо. Що ще можуть робити речі? Вони можуть просто бути, ну цей варіант я не записую, типу der Teppich ist auf dem Fußboden. Е, ну там дивіться, що за річ у вас. Stehen – стоїть, стояти. Е, liegen, власне, що робив наш килим. І е, hängen.
Це, відповідно, стояти, лежати, висіти. Якщо ви хочете ставити, то це от трошки інше. Stellen. Це буде іменно ставити. Liegen буде перетворитися на legen, ich lege, щось кудись. Hängen буде однаково. Що так, що так. Ich hänge, там, das Bild, вішаю картину. Das Bild hängt, картина висить. Ось. Ну, другий варіант це так бонусом, ну, щоб це мількнуло, принаймні. Тобто я кладу килим на підлогу, буде ich lege, і тоді вже den Teppich auf den, да, тому що це вже акузатив, auf den Fußboden. Ну, я думаю, в цій темі це трошки не про це. Ось. Тому за допомогою цього інструменту ми можемо писати кімнату. Der Schrank steht. І от тепер давайте трошки, так би мовити, приправимо це. Ми можемо додати напрями. Rechts, links, справа, зліва. Ну, де він на фотографії. Наприклад, наша шафа зліва. Е, там, Der Schrank steht links. Е, далі, ну, наприклад, vorne, це спереду. Hinten. Ну, от воно схоже на слово vor і hinter. Hinten – це позаду. Ну, якби, не знаю, як це позначити візуально, піктограму якоюсь. От, є ще хороший вираз in der Ecke. Так, щось я не те написав. Там має бути к. In der Ecke. Це у кутку. Знову ж таки, це вже датів, тому що де. Якщо ви хочете в куток поставити, то там вже буде in die Ecke. Ecke жіночого роду, от і дивіться по таблиці. Так, тому der Schrank steht links in der Ecke. Das Bett steht neben dem Schrank links. Або rechts, да, у нас тут радше rechts. Окей, der Tisch steht links an dem, або ми б радше сказали am, да, бо він безпосередньо близько до вікна. Am Fenster. Am – це злите an, dem. Да, бо от Fenster середнього роду. Am Fenster. Знову ж таки, вікно. Тобто не всі слова ми тут записали. Ну, ви ж теж маєте дещо вже знати. Ось. Е, далі. Перед тим, як роз... детально розповідати про речі, я пропоную дати взагалі, що вони там є. Для цього у нас є така конструкція, як es gibt. Дослівно воно перекладається як щось, як воно дає. Це аналог англійського there is, there are, якщо вам так, можливо, буде простіше. Зауважте, що це буде підмет і присудок, от в тому реченні, де воно буде присутнє. От, наприклад, es gibt hier, теж, давайте запишемо це слово, тут. Або альтернативний, красивіший варіант in diesem Zimmer, у цій кімнаті.
І далі, коли ви будете перелічувати, що там все-таки є, зауважте, що ви ці речі називаєте вперше. Es gibt передбачає, що це буде акузатив. Ну, знову ж таки, повертаємося до таблиці. Акузатив, не означений артикль, тому що ми вперше називаємо річ. Ну і от поїхали. Es gibt hier, es gibt in diesem Zimmer einen Teppich чоловічого, einen Tisch, ein Bett, einen Schrank. Der Schrank steht an der Wand, біля стіни, да, in der Ecke, links. І от комбінуючи ці всі елементи, ми можемо якби вже складати нашу розповідь докупи. Так. Ну, тобто, давайте по поводу артиклів. Ну, тобто einen, або, ну, взагалі різними кольорами треба було б це написати. Або ein, або eine, ну давайте вже. Хотілося б, напишу, щоб уже точно. І в множині буде прочерк, тому що, ну, тому що в множині не можна такі артиклі використовувати, як ein, eine. Ось. Далі. Ви можете піти далі. Ви можете вписати сюди якийсь прикметник. Наприклад, давайте візьмемо слово elegant. Ну, давайте elegant довго писати. Давайте візьмемо слово, наприклад, rot. Червоний. От. Ну і от, що у нас є чоловічого роду? Наприклад, шафа. Schrank. Або, якщо це було б середнім, ну, наприклад, що у нас? Ліжко, Bett. Або жіночого це буде лампа. Lampe. Тобто, уже на етапі, коли ви подаєте список речей, які, в принципі, є в цій кімнаті, от, починаючи, да, es gibt hier einen Schrank. От ви можете в цей Schrank уже вписати якісь прикметники, які його описують. описують. Ну, а стосовно множини, ну, не знаю, що додамо. Я не знаю, Stühle, хай будуть стільці, бо обично їх більше, ніж один. Часто в кімнаті. Ну і ось, от ви можете вписати будь-який прикметник або ряд прикметників. Єдине, що врахуйте, що от всі вони певною чиною, певною мірою модифікуються в залежності від того, а ви куди їх вписуєте. Тобто, потрапивши от в цю область, оце слово rot, воно вже стає нібито частиною іменника. І іменник починає його певним чином перетворювати, нібито на свій артикль. Ну, якщо коротко, то от вам треба, треба, щоб воно все звучало якби в одному ключі. Einen roten Schrank. Ein rotes, ну тут якби не зовсім в одному ключі, але теж логічно. Зараз поясню чому. Ein rotes Bett, eine rote Lampe. Ну а тут буде просто rote Stühle, без артикля, тим не менше. Тобто, якщо звернули увагу, ми просто копіюємо артикль. Ну тут би den. І от зауважте, що от в цьому слові з'являється якби кусочок саме артикля der, die або das, або den, або ну який там він треба. Тому що Ну, тому що ein rotes, ну, якщо б ми брали б за основу ein, ну, де нам оце S, ніде б не було взяти. Тобто einen roten Schrank, ein rotes Bett. Тобто воно б'є, має битися з артиклем слова, до якого воно відноситься, цього іменника, куди ви його вписуєте. Oder hier gibt es einen großen Schrank, einen großen weißen Schrank. Ну, і оце застосуєте до всіх прикметників, які ви хочете таким чином вписати. Ну, hier gibt es einen modernen, weißen und schicken Tisch. Ну, от, будь ласка. Можна так зробити, можна цього не робити. Ну, тоді подумайте. So gibt es einen Tisch. Der Tisch ist, оскільки ми його вже вдруге називаємо, да, вже з визначеним der. Тому що це вже якби... Ми вже казали про нього. Der Tisch ist rot, weiß, groß und schön. Ну, наприклад. І так далі. Тобто, от комбінуючи оце все, в принципі, у нас має вийти якийсь от адекватний опис кімнати. Ну, е, давайте почнемо. Давайте так усно розкажу сходу, що у нас тут могло би вийти. Я би радив почати з кімнати. So, der Zim, äh, das Zimmer. Dieses Zimmer ist nicht sehr groß, hell, in weißen Farben. Das Zimmer hat weiße Farben, meistens. So, auf der Wand, вірніше, от бачите, я от обмовився, an der Wand, gibt es ein Bild oder ein Gemälde. Ну, знову ж таки, від вас залежить, як, чи будете ви взагалі, в принципі, це казати. Подумайте, зважте свої сили. So, äh, außerdem gibt es in diesem Zimmer ein Bett, einen Tisch, einen großen, runden Teppich, великий і круглий, und auch einen großen weißen Schrank. Hier gibt es auch zwei Lampen. So, das Bett ist nicht groß, es ist weiß und hat ein paar Schubladen, пару камірок має. So, äh, das Bett steht vorne in der Ecke, an der Wand. Der Tisch ist auch nicht besonders groß. Äh, er steht am Fenster. Ich finde diesen Tisch stilvoll und cool. Auf dem Tisch steht eine kleine schwarze, schwarze здається, eine kleine schwarze Lampe. Die Lampe sieht modern aus. Am Tisch, до речі, невелике уточнення. От коли ми сидимо за столом, або, наприклад, от як я щойно сказав, то от ми не сидимо за столом, тобто це не слово hinter, це слово an, от те саме, яке має два різних значення. So, am Tisch steht ein, ну, ein kleiner, я б сказав, ein kleiner Sessel, Computersessel oder Bürosessel. So.
In der Mitte, знову ж таки, допишу посередині. Давайте допишемо. Так само от у нас є in der Ecke, може бути in der Mitte. Це посередині. In der Mitte liegt ein Teppich. Ну, я вже про нього казав, да. So, ich finde diesen, dieses Zimmer sehr schön und stylisch. Ich mag es. Мені вона подобається. Все. Ну, от приблизно ми і написали. Ну, дещо хаотично, ну, знову ж таки, я наразі не в, не в найкращій формі, відверто кажучи. Ну, і якби я не планував цю розповідь, можна, вона могла бути і кращою, але тим не менш, от основні моменти самі ми тут зачепили. В принципі, більшість з усього ми назвали, якщо не все. Здається, все, я от хотів сказати. Тому, керуючись цим, будь ласка, придумайте свою кімнату, опишіть її як слід. Ну і є певні ходи, які б я хотів у вашому описі побачити, в принципі, я от вам їх назвав. Будь ласка, ви знаєте більше, можете більше, прошу. Вам важко? Ну тоді не спішіть, просто керуйтеся тим, що я розказав, відмотайте на певний момент, ну і спробуйте. Все, буду чекати результатів, успіхів у роботі.